Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Діти, подивіться, що в мене є. Так, сьогоднішнє заняття нам допоміг розпочати дзвіночок, веселий та дзвінкий. А незабаром, уже восени, ви чутимете звуки дзвоника майже щодня. І буде він вже не іграшковий, а справжній шкільний дзвінок. Діти, а ви знаєте, де лунатиме для вас дзвоник? Так, звичайно, в школі. Сьогодні наша розмова буде саме про школу, про цікаве і захопливе шкільне життя, в яке ви поринете вже з першого вересня, коли станете школярами, учнями школи. Тож запрошую вас всіх у віртуальну подорож. Школа – це дім в країні знань. Уявіть, що ви підійшли до своєї майбутньої школи. Ось яка вона велика, гарна, затишна, простора і світла. У школі працює багато різних вчителів, які навчають дітей різним наукам – математиці, географії, різним мовам, малюванню, музиці тощо. Вже першого вересня у школі вас зустріне ваша перша вчителька. Ви станете школярами, учнями, першокласниками. Вчителька проведе вас по школі, познайомить зі шкільними приміщеннями, кабінетами і класами. Сьогодні я пропоную зазирнути до деяких шкільних кімнат, адже до першого вересня ще далеченько, а нам з вами вже дуже цікаво. Кожен клас має свою класну кімнату. У вас, першокласників, також буде класна кімната зі зручними партами, великими вікнами, дошкою для письма. Тут проходитимуть ваші уроки. Ви слухатимете цікаві розповіді вчительки, здобуватимете знання.
У школі є багато цікавих місць, наприклад, шкільна бібліотека. Той, хто любить казки та вірші, завжди знайде в ній собі цікаву книжечку, а шкільний бібліотекар з радістю допоможе вам у цьому. Книг тут безліч, і всі вони різні – про природу і тварин, про пригоди, веселі подорожі, про техніку та давні минулі часи. Дуже скоро, любі друзі, ви навчитеся читати, і тоді книжки шкільної бібліотеки обов'язково стануть вам у пригоді. Адже відомо, хто багато читає, той багато знає. Для того, щоб школярі могли смачно поснідати чи пообідати, в школі є простора та затишна їдальня. У їдальні учні завжди можуть підкріпитися, смачно поїсти. Про харчування школярів дбають шкільні кухарі. Шкільне життя – це не тільки уроки та перерви, але й цікаві заходи, свята, ранки, концерти, зустрічі з відомими людьми. Проходять вони в спеціальному приміщенні – актовому залі. В актовому залі є сцена, на якій виступають школярі, артисти та крісла для глядачів. Для занять фізкультурою в школі є спортивний зал. Дуже великий, зі спеціальним приладдям для юних фізкультурників і майбутніх спортсменів. У спортзалі також відбуваються різні спортивні змагання, а також рухливі та спортивні ігри. В школі кожен знайде собі справу до душі, але навчання обов'язкове для всіх, тому будь-якому учневі слід дотримуватись правил школяра. На уроці уважно слухати вчителя, бути сумлінним і працьовитим. Перш ніж про щось запитати чи відповісти, треба підняти руку. А відповідаючи, треба підводитись з місця. Сьогодні ми з вами побували у віртуальній школі, розглянули різні кімнати, які там є. Вас зустрінуть вчителі, які будуть вас навчати нових знань. А я бажаю вам здобути в школі гарних знань. А ми з вами ще зустрінемось.